Польща вже кілька років постійно ставить Україні палиці у колеса, озвучуючи, зокрема, і історичні претензії, але зараз від них не залишиться каменя на камені. Вітаю, шановні, в студії Наталя Карскова та Антон Драбович, голова Українського інституту національної пам'яті. Пане Антоне, наше вітання.
Моє шанування.
Дякуємо, що знайшли час. Почнемо. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що його країна не поступиться питанням ексгумації жертв Волинської трагедії, заявивши, що ця тема не має бути предметом політичних торгів. Отже, Волинська трагедія. Я дозволю собі спойлер. Сьогодні прозвучить інформація, яка розоб'є усі публічні заяви польської сторони. Тому приєднуйтесь, далі буде вибухово. І перше питання, пане Антоне. Чому саме зараз, у той час, коли Україна воює за своє існування?
Ну, насправді це питання внутрішньої політики Польщі, і ми бачимо просто, що їх внутрішні процеси переважили над зовнішньополітичним доцільністю. Ну і хтось, деякі експерти кажуть, що і над здоровим глуздом. Справа в тому, що зараз Польща активно увійшла в період президентських виборів, тому що закінчується, власне, термін президента Дуди, і, власне, багато хто з кандидатів на майбутні президенти намагається дати різні заяви гучні, які засвідчать тому чи іншому польському електорату велику таку спроможність захищати польські інтереси.
Тобто це така зручна спекуляція. Але як ви вважаєте, чому вибачення, а воно було президента Кучми 11 років тому, чому вони не привели до остаточного вирішення питання?
Ну, насправді немає якихось принципових розбіжностей між Україною і Польщею в питаннях ексгумації, пошукових робіт. Україна готова співпрацювати. Насправді проблема якраз в Польщі, бо Польща з 2015 року не відновлює вандалізовані українські могили на своїй території. Тому тут це найбільша проблема. А чому саме зараз? Ну, ймовірно, це пов'язано з їх президентськими виборами, які почали. Деякі аналітики, фахівці з Польщі кажуть, що частина польського політикуму віддає перевагу внутрішнім питанням перед зовнішніми і неадекватно оцінює загрози, які зараз виникають, тому що послаблення зараз України і спроби публічної атаки України, і тим паче постановки під сумнів її євроінтеграційних намірів може негативно вплинути на перебіг російсько-української війни. Ну і нагадаю, що минулого разу, 100 років тому, це коштувало зрештою Польщі так само дуже дорого.
Так, але ж Кучма, будучи президентом, він вибачався, і питання не закрите.
Ну, питання не тільки з Кучмою. І Кучма, і Ющенко, і навіть за Порошенка були на найвищому рівні заходи, і були заяви українського і польського парламентів, заяви українських і польських церков. Ну, тобто це питання в 90-ті, в 2000-ті, навіть 2010-ті мало на найвищому рівні політичні заяви, які для експертів здавалися питанням вирішеним. Чому зараз, після 8 років, так би мовити, качання цієї ситуації польськими політиками від «Права і справедливості», ПІС, їхня партія, ну це насправді питання відкрите. Скоріш за все, їм політично доцільно цю тему піднімати. Це не питання історичної правди чи справедливості, чи етики, це питання чисто політики, причому політики, в яку граються деякі польські політики.
Знаєте, я з величезним подивом на тлі цієї брудної, в принципі, хвилі, піднятої Польщею, прочитала у вас на сайті інформацію про те, що Україна, в принципі, не проти йти на зустріч у цьому питанні. Тільки ось казус. Польща так і не створила робочу групу, яка має проводити оці саме роботи. Хочеться поставити питання по-простому в сенсі. Чому?
Ну, для нас це загадка. Ми домовилися ще в Варшаві в 2020 році з їх керівником Польського інституту національної пам'яті про створення робочої групи з проблемних питань. Почали обговорювати, напрацювали регламент цієї робочої групи, і з 2021 року не отримуємо відповіді затвердженого цього регламенту. Потім в 2022 році міністр Ткаченко з міністром Глінським уклали меморандум про створення теж робочої групи вже на рівні Міністерств культури і заступників міністра культури. Але українська частина цієї групи сформована, польська не сформована. Тому роками це питання, при тому, що Україна давала дозволи, там, наприклад, останній дозвіл у 23-му році даний був в Польщі, вони провели пошукові роботи в Пужниках, колишнє село на Рівненщині, і точніше на Тернопільщині. І, відповідно, ну, запитання, чому це не рухалось, ну, може тому, що політизувати це питання комунікаційно чи там медійно вигідніше, ніж ну, вирішувати. Ось така от гіпотеза. Що стосується подальшого розвитку, ну, насправді в Польщі зараз новий уряд, і я сподіваюся, що здоровий глузд переможе і новий уряд встановить нормальну комунікацію з українськими урядовцями, і це питання зрушиться з мертвої точки.
Ну, тобто ми готові, ми чекаємо, але коли буде цей крок, ну, можливо, ну, в найближчому майбутньому. Директор Польського інституту нацпам'яті зробив скандальну заяву. Кароль Навроцький назвав Галичину східною Малопольщею. Тобто, з одного боку, наш божевільний сусід намагається відчепити те, що він називає Малоросією, а з іншого боку, раптом чуємо про Малопольщу.
Ну, всі українські експерти, фахівці з цього питання вже висловились, що це просто некоректно, недоречно. Ну, але з іншого боку, дивіться, Навроцький один з кандидатів від ПІС на президентські вибори. Навроцький не є репрезентантом польського уряду. Він фактично залишок з призначенців тих, кого поставили ще попередній уряд ПІС на директора їхнього ІПН. Там просто така складна процедура призначення, що просто від зміни уряду ця посада не міняється. Тому він може собі дозволити всякі екстравагантні заяви, які багатьма українцями сприймаються як випад проти України з боку польського уряду, але насправді це не польський уряд, так думає, а окремо Навроцький, який ну, є частиною старої команди ПІС.
Гучний хайп такий, да?
Ну, я не знаю, чи це хайп, чи це просто природа просковзує оця, ну, там, я не знаю, всякі великодержавні замашки. Тут насправді я не фахівець з цих питань, хай коментують фахівці. Але те, що це некоректна заява, однозначно.
Слідкуємо за руками. Наприкінці вересня Польща, вона голосить, що Україна гальмує процеси, при цьому робоча група від Польщі не створюється. Вже цього місяця ваш інститут повідомляє про плани проведення ексгумаційних робот на прохання польських громадян наступного року. А питання зняте?
Ну, дивіться, у нас питання навіть і, ну, ніколи не було поставлене. У нас польська сторона мала відновити вандалізовані могили і отримати всі свої дозволи. Тут чи це технічна взагалі історія, а не політична. Коли попередня владна команда польська там 8 років нічого не зробила, не відновила цю могилу належним чином, всі ці, як ми вже проговорили, робочі групи перестали діяти. Видать, польські громадяни втратили надію на свої інституції, на механізми міждержавної взаємодії, які, по суті, як ми бачимо, саботуються польським урядом, польськими урядовцями і всякими різними чиновниками. То, відповідно, польські громадяни почали писати нам напряму. Ну, ми проаналізували одну з останніх заяв, яку отримав, не заяв, а власне, звернень листів, які отримав від польської громадянки. Ну і подивилися, що там дійсно треба провести пошукові роботи. Це питання, ну, важливе відновлення правди про власне той історичний період. І ми вирішили внести в план роботи і допомогти громадянці Польщі. Ну, не може ж вона бути в заручниках політичних ігор польських політиків безвідповідальних. Ну, поки знайдуться відповідальні польські політики, ну, ми допоможемо польській громадянці.
Але Кароль Навроцький знов незадоволений. Він заявив, що ваш інститут діє без узгодження з польською стороною, відповідаючи на запити окремих громадян, як ви сказали. Знов таке зручне звинувачення, що скажете?
Ну, бачите, виглядає комічно. Проводите ексгумацію погано, не проводите ексгумацію, проводите пошукові роботи погано, не проводите. Ну, він може заявляти все, що йому завгодно. Український інститут національної пам'яті щорічно проводить пошукові роботи різні і різних категорій громадян, і нам ніщо не забороняє провести пошукові роботи на запит польської громадянки. Звісно, ми будемо дотримуватися міжнародних угод і обов'язково поінформуємо, як тільки отримаємо дозволи і, власне, буде план робіт затверджений, ми запросимо польську сторону, хай приїжджають, дивляться, як, власне, ці роботи відбуваються. Тому ці всі заяви про те, що там хтось когось не поінформував, ну це, знаєте, можна сказати громадянам: не падайте раніше пострілу.
В Польщі Волинську трагедію подають як виключно антипольську акцію УПА. Якщо вже говорити про історичну об'єктивність, це можна трактувати саме так?
Ну, історія значно складніша. Таке спрощення цілком відповідає популістичним заявам. Власне, Волинська трагедія – це, власне, кульмінація довготривалого етнічного протистояння між Польщею і Україною, точніше, навіть не Польщею і Україною, а між окремими групами польських громадян. Тому що після Першої світової війни, після того, як фактично польська владна верхівка обманула надії українців, які допомагали, в тому числі зі зброєю в руках, відбитися від більшовиків, власне, українці, які опинилися на територіях тимчасово підконтрольним Польщею, почали піддаватися польським урядом досить такій жорсткій асиміляції. Це так звана санація чи пацифікація, які називали самі польські чиновники. І протягом 20-х, 30-х років власне, перешкоджали використовувати українську мову, намагалися, власне, змусити українців стати поляками за визнанням. Всі ці речі призвели, там, були навіть концтабори, в які відправляли і представників української громади, і єврейської громади, різних громад. Ну і, відповідно, це накопичилось дуже довгий час. А потім, вже коли почалася Друга світова війна, нацисти всіляко спонукали протистояння і конфлікт між українським і польським підпіллям, ОУН, УПА і армією Крайовою, батальйонами хлопськими та іншими підрозділами. Відповідно, ці підрозділи дійсно між собою воювали, і дійсно українські підрозділи вчиняли воєнні злочини проти цивільного польського населення, і польські підпільні підрозділи у відповідь вчиняли воєнні злочини проти українського населення. Відповідно, там дійсно десь близько 50-70 тисяч поляків було вбито українськими підрозділами, і десь близько 20-30 тисяч українців було вбито польськими підрозділами. Тому, як ви бачите, це значно складніша історія, ніж просто якась там акція проти польська. Ну, тому це насправді дуже великий комплекс питань з людьми, які і силами, які намагалися це роздмухати, спровокувати і так далі. Тому тут треба чесно дивитись на це, і, власне, історичним дослідженням має бути відданий перший голос, а не політичним спекуляціям.
Але ж ми не використовуємо термін «польський геноцид», а польський Сейм визнав Волинську трагедію геноцидом польського народу. Справедливе використання терміну геноцид у цьому контексті, адже на світовому рівні зараз Україна, наприклад, не може досягти факту визнання геноциду нашого народу Росією, наприклад.
Ну, дивіться, з приводу того, чи це був геноцид чи ні, навіть в самій польській, власне, спільноті академічній до сих пір тривають дискусії. Ну, те, що, ви розумієте, це такі речі, які не визнаються виключно рівнем якихось постанов парламентів і так далі. Це важлива частина політичного визнання, але мають бути там розслідування, трибунал, суд. От, наприклад, в Україні рішення по геноциду, голодомору геноциду було прийнято на підставі рішення суду. От. І, відповідно, всі подальші визнання парламентами світу, вони просто це визнання, власне, рішення суду. В випадку ж, коли навіть самі польські науковці кажуть, що це там, хтось каже, що це етнічні чистки, хтось каже, що це воєнний злочин. Да? Ну, вочевидь, коли озброєні підрозділи входять і вбивають цивільних, це, ну, вочевидь, злочин. От. Але питання ускладнюється декількома факторами. По-перше, акціями відплати польських підрозділів. Ну, стандартно розуміється під геноцидом, що хтось один вчиняє якісь дії, а інший страждає і терпить. А тут, бачите, польські підрозділи вирізали українські села ну, у відповідь. Це раз. По-друге, проблемність юридично додає те, що всі ці люди мали польське громадянство. Тому що громадяни на території, це було тимчасово підконтрольній Польщі території, у них всі були польські паспорти. Так само, як, до речі, українських підпільників, які навіть теракти вчиняли проти польських міністрів і посадовців. Тому одні польські громадяни вбивали інших польських громадян, де юре. Відповідно, це ускладнює кваліфікацію. Ну і сам характер цього етнічного протистояння, він показує і доводить, що з точки зору юридичної, ну, це складна подія.
Також є думка дуже цікава, що Польща використовує тему Волинської трагедії, щоб захистити свій сільськогосподарський ринок зараз, який не зможе конкурувати з українськими обсягами після вступу України в ЄС. На вашу думку, є підстави для таких висновків?
Ну, я не є фахівцем в питаннях сільського господарства, тому я не можу це прокоментувати. Ну, звісно, можна використовувати різні теми для різних політичних цілей, але, ну, тут треба просто розбиратися в конкретних рішеннях польського уряду. Єдине, що я можу точно сказати, що поки ми не отримали жодного переліку вимог чи прохань, чи пропозицій польської сторони, які вони там предметно, не якісь странні заяви там про ексгумації, бо ексгумація – це тільки одна з частин циклу досліджень Історичних досліджень і дій, направлених на захист місць поховань. Ексгумації завжди мають йти в супроводі з пошуковими роботами, архівними роботами, місцем для перепоховань і так далі. Тобто всі ці заяви, які ми чули, вони популістичні, тому що вони не містять ніякої конкретики. Тому поки ми не побачимо від польської сторони якогось переліку, а що ж конкретно вони хочуть, якоїсь заяви, якихось рішень, якихось, ну, що саме, ну, важко судити про те, які у них мотиви.
Дякую. Дякую. Схоже на те, що саме Польща, а не Угорщина, як було очевидно, стане найбільшою перешкодою для євроінтеграції України. І після всіх маніпуляцій, а це саме воно, маніпуляції, звинувачення з боку Польщі, залишається питання, чи готові вони насправді до діалогу з Україною в цьому питанні. Або ця історія залишиться зброєю у політичній боротьбі. До побачення.
На все добре.